Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. Ой, малята, гляньте у віконечко. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима. Правильно, малята. Холодно, морозно, люди тепло одягаються, річки льодом укриваються. Порошить метелиця, білим снігом стелиться. На подвір'ї, як живу, зліпим бабу снігову. Потім з друзями ми трішки покидаємось у сніжки. Діти витягли санчата і давай із гірки мчати. Ой, весела в нас зима, мабуть, кращої нема. Малята, а ви любите зиму? Я дуже. Зимова пора приносить багато радості, адже всі так довго чекають на сніг та морози. Зараз я покличу Лялю, і ми підемо з нею разом на вулицю гратися. Ляля, що з тобою трапилося? Ой, у мене горечко, заболіло горлечко. Ай-яй-яй-яй-яй, по морозу, моя мила, ти не вдягнена ходила, у сніжку лежала і бурульки смакувала. Да, ось тепер лежу, чихаю і здоров'ячка не маю. Не можна забувати. Взимку весело грай та про правила пам'ятай. Я згодна з тобою, Жужа. Давай малятам їх нагадаємо. Добре, давай. І ти, Ляля, разом з малятами уважно слухай та обирай правильні варіанти. Станеш їсти ти бурульки і гарненькі сніжні кульки.
Чи бурульки обійдеш, в ротик снігу не візьмеш. Я впевнена, всі малята вже знають, сніг і бурульки їсти не можна. Так, і це правильний варіант. Продовжуємо. А як станем в сніжки грати, будем в очі їх кидати. Сніжку я зліплю м'якеньку і кидатиму легеньку. Який варіант правильний? Малята знають, що не можна в обличчя кидатися сніжками. Молодець, Ляля, і ти це добре знаєш. Підемо ковзати на річку, як замерзне там водичка. З друзями на ковзанах будем грати у дворах. Я вже добре знаю, краще ковзатися у дворі. Бавитися на річці не слід, бо там крихкий лід. Молодець, Ляля, і ви, малята, молодці. На санчатах дітворі треба їздити в дворі. Ой, Жужа, це всі повинні знати. Не можна кататися там, де поруч дорога. Звичайно, ми будемо кататися у дворі. Правильно, молодці. Щоб на вулиці гуляти, треба зимовий одяг одягати. Не журись, Ляля, зараз малята нам допоможуть вибрати правильний одяг. Малята, як ви гадаєте, що треба одягти з цих речей? Футболку, сукню чи светрик? Правильно, малята, треба одягти светрик. А зараз що ви виберете? Шорти, джинси чи комбінезон? Молодці, малята, треба одягнути комбінезон. Цікаво, а яке взуття ви взуєте? Босоніжки, чобітки чи кросівки? Ну, звичайно, треба взути чобітки. Який головний убір найкраще підходить для зимової прогулянки? Панама, кепка чи шапка?
Ви зробили правильний вибір. Треба взяти шапку. Малята, що ви одягнете на зимову прогулянку? Безрукавку, плащ чи теплу куртку? Правильно, треба одягнути зимову куртку. А що з цього ви виберете? Окуляри, шарф з рукавичками чи парасольку? Ну, звичайно, треба одягнути шарф і рукавички. Молодці, малята, ви з усім впоралися. Тепер, малята, ви знаєте, як поводити себе на зимовій прогулянці та як правильно до неї одягнутися. Гарної вам прогулянки! А з вами була я, ваша Жужа. І я, Ляля.